Сьогодні в нас така робота. Давно ми зробили цей пентхаус, але не доробили. Але розсохлися трошки доски. То ми за 2 роки поробилися такі щелі. То ми з дідушкою вирішили перекрутити його. І щоб отих дірок не було, забиваємо ось такий канатик. І дуже воно чудово смотриться.
Оцю не трогай, вона всередині.
Да.
Думаю, що ця покаже. Щас ми її запхнемо туди.
Угу. Кожну досточку треба открутити і ужать, перекрутити. Перекрутили ми три досточки, і вже аж отака щель вийшла велика. Хоча доску покупали ми суху, то, але все одно за 2 роки вона всохлася. Ну да, вона не геть там прямо така була прям суха, но все одно.
Це тут.
Пройшли лампу, і аж отака вийшла дирка, аж пальці заходять. А до краю то буде ще більше. А в кінці аж отака дірка вийшла. Капець. Закрутили останню досточку, піджали, і ось такий результат. Тоді пізніше ще це все буде зашиватися. Що ми не придумали чим, ну, буде зашиватися. Б'ємо канат, да?
Чим і як, ну?
Канат б'ємо. Ось так ми тепер б'ємо канат, щоб не було дирок, щоб було гарно.
А тут теж треба буде
Зараз я допоможу.
канатика зробити.
Да. І ось так у нас воно виглядає. Де дірочка, бантик робимо, де більша щілка. А так гарно. Так усе гарно.
І тут так само. Зробили. Осталося ще оці два прольотика підправити. Це вже буде на другий раз. Пішли грітися.
Це буде зовсім друга історія.
Всім привіт! Бабуся сьогодні у нас за рулем, як частный водитель. Така у нас школа. Їдемо на Степанці.
Їдемо в магазин, каже.
Магазин, щоб скупитися, бо бабусі, Прабаби у нашої сьогодні день народження.
Прабабусі. Щось купимо добреньке. Щось купимо смачненьке для нашої прабабусі. І привітаємо її сьогодні. Сюрприз буде.
Така у нас площадка детська.
Дитяче.
Таку нам остановку гарно зробили. Стару розваляли, а таку нову зробили. Красиво, да? Зараз ми ще заїдемо на почту. Там нам прийшла посилка, треба, ну, забрати свинкам укольчик. Включимо камеру, як будемо під'їжджати. Під'їжджаємо до нової почти.
Якраз посилочки поприходили.
Да, ось о, якраз розгружають. Бабуся пішла получати посилку. Ждем. Бабуся получила посилочку. Що там баба получила?
Да, прививки для поросят. Пішли в магазин, виходь.
Добре. Добре, зараз ідемо. Кава обязательно.
Бери.
Що ви знімаєте?
Я його. Конечно.
Оля, спішне я прийму, наверное, да?
Не спіши, не спіши, не спіши.
З днем
З днем
Народження! З днем народження! З днем народження! Вітаємо!
Дуйте.
Дуй, задувай!
Всі бабусю привітали.
Гарно видно.
Да.
І каже, Назар, я хотів зафукати, да? Боже, які сльози.
Сьогодні в нашої прабабусі Наді іменини, 78 років. Ми її вітаємо, бажаємо прожити до 100. <laughs> До 100 років. Ти ще в нас дуже гарно виглядаєш, ти в нас така гарна. Так що сідай на це місце сюди.
Ага.
Ще підемо десь діда підшуковувати. Міша.
Чула, бабуся, ще по діда підемо.
Назарчик,
Ще можна тебе заміж видати.
Баба вже вітає, да? Баба, як тобі?
Все добре, кажи.
Назарчик наминає, да?
Да, він культурний хлопчик.
Да, кушай, кушай.
Баба, бажаю тобі щастя, здоров'я, миру і добра.
Хорошо.
Молодець.
Спасибо. <laughs> Спасибо. Я тоже вам всього доброго желаю. От, і скоріше, щоб був мир на землі.
Привіт передай.
Да. Міля Алексеєвна, Толик, Майка. Всім, всім вашим дітям великий привіт. Спасибо вам за привітання.
Лені, Лені.
Лені, Павлуші, всім моїм Польщі, <laughs> всім моїм рідним, Ігорьошки, Алочки, всім вам привіт.
Всім друзям.
І Єгорчику, всім, всім, і Валі, Єгорчику, ну, всім моїм дітям і всім моїм родичам і знайомим. Мілі, Толі обязательно.
Кажи.
Алло!
Кажи.
Короче. Здоров'я і ще раз здоров'я. І
Спасибо. Вот золоті внуки.
Баба вигляділа, да?
І тебе
Да.
Да.
О.
Да. Баба.
І внуків, і правнуків.
А ще саме головне, онучок прийде.
І ще будуть Правнуки ще будуть.
Правнуки
Да.
Задувай.
Ні, ні, він до мене йди, вітай бабусю. Вітай. Ти привітав, да?
Молодець. Молодець. Молодець.
Яка краса.
На, молодець.
Отако, назад, дивись, ось сюди ручку клади.
Отак.
Наш чемпіон.
Я хочу оце все, оце ми, всю цю стіну, я хочу всі в медалях повісити. Усю.
Да, ти хочеш, щоб оце все було в медалях твоїх?
Да, я оці картини познімаю, ну, і повішу все медалями завішу.
Завішаєш все медалями. Молодець, значить, так тримать.
Будемо заробляти, вигравати.
Вигравати. Молодець.
Це я у вівторок друге місце по баскетболу заработав, а це вчора по гандболу третє місце.
Молодець, ти в нас дуже спортивний хлопчик, да?
Да.
Бач, як ти стараєшся. І у змаганнях приймаєш участь, і по господарству ти все співаєш.
Наша буде главна атлетика, ну це, і ще буде в Таганчі теж ще
Будуть ще змагання, будемо йти до перемоги. Да?
Да.
Це твій стенд, де ти потрошки заробляєш. Ще забули одну медальку вдома, ще треба одну вже почепити.
Їх було сім, а ми посчитали, що їх тут
Одну забули почепити, ну ще почепимо.
Всім пока.